Поки бригада займала містечко та викурювала поодиноких польських вояків, що не хотіли здаватись, за Федьком уже й слід прохолов. Повів свій поріділий ескадрон ще далі на захід і, пошарпавши по дорозі невелику ворожу частину, зупинився на постій у графському палаці, що вабив очі червоними баштами з-за густого тінистого парку. Сам господар не став дожидатись Федька, ганебно утік, захопивши дітей і дружину. Перелякана челядь теж розбіглася хто куди, рятуючи свої затуркані голови від кровожерних косаків, які буцімто ловлять дітей, варять їх у величезному казані та їдять, запиваючи свіжою кров'ю. А жінками роблять таке, що порятуй нас, матка боска Ісусове серце. Хапають, przepraszam пані, своїм волохатим ручищами та й вирізають усе, що становить жіночу окрасу. Тутай, тутай і тутай. Матка боска, а тутай для чого? А для того, щоб потому з'їсти, ласкава панунцю. І панунця, охоплена жахом, чимдуж утікала на захід, рятуючи своє тутай, тутай і тутай. Тож нема чого дивуватись тому смертельному страхові, що тіпав нещасну гувернантку француженку, яку невдячний господар забув захопити із собою. Побачивши жахливих косаків, гувернантка зашилася в графській спальні, затулила обличчя долоньками, наперед прощаючись із життям, з усім білим світом. Отам і застали її кінармійці. То тупотіли ножищами, перегукувались дужими голосами, аж брящали шибки. А то завмерли, як діти. Витріщились на заморське чудо, що притулилось до позолоченої стіни, та й не зводили із них повних страху і сліз блакитних очей. І вся вона була така зарум'янена, така здобна, така апетитна, така, наче щойно вийнята з печі, що хлопці аж носами повели, аж очима закліпаними закліпали. А, та й де ж тут у біса не закліпаєш, коли дві булочки спереду, дві булочки ззаду, ткни пальцем і захрумтить ніжна шкірка. І все ото райське добро прикрито чимось зітканим, наче з повітря, так що і видно його, а разом і не видно. І проступає воно, а разом і ховається. Одне слово, вміє клята буржуазія жити на світі, і жалко буде, якщо світова революція разом з усією нечистю змете і отаких от пташок. А заморське чудо вже котило сльозоньки по своїх ніжних щічках, а хлопці ще більше витріщали очі, сопучи та збентежено переступаючи з ноги на ногу. І невідомо, чим би закінчилось оце взаємне споглядання, коли б не Федько. Ну, чо поніміли?
Та ти тільки подивись, командире, зачудовано мовив один з бійців і ткнув своїм чорним намозоленим руків'ям шаблі та спусковим гачком пальцем у бік гувернантки. Ти подивись, яка контра! Федько глянув на гувернантку, так і потягся рукою до вуса, крутнув раз, крутнув удруге, посвітив котячим оком, оглянувся на бійців. Ну ви, хлопці, той, ідіть собі, не лякайте баришню. А я розпитаю в неї, куди граф утік. Хлопці, все ще оглядаючись, поснули до дверей, залишаючи свого командира наодинці з француженкою, яка вже дивилась тільки на оцього красеня косака. Федько ж, пообіцявши бійцям поговорити з заморською красуною, сам не був дуже впевнений у тому, що розмова вдасться. Знав він по-французькому лише два слова – «місьє» і «мадмуазель». Оскільки ж «місьє» не підходило, то лишилося тільки одне слово, і Світличний вирішив обійтися тільки ним, доповнивши його мовою жестів. А що жести у Федька були досить такі промовисті, то француженка дуже швидко зрозуміла, куди гне оцей зовсім вже не страшний косак. І вмить висохли заблищали очі, ніжним рум'янцем пойнялися щічки, сліпучо засяяли зубки поміж червоними створеними для міцних чоловічих поцілунків губенятами мадмуазель. Розмова швидко пішла на лад. А у перервах учив Федько свою нову знайому пити вино просто з пляшки і вимовляти соромітні слова. Аж уранці Світличного розшукав комбриг. Збіг разом із своїм ад'ютантом широкими сходами, переступаючи через тіла поснулих бійців, шарпанув високі позолочені двері, за якими бухали постріли, і застиг із вражено розтуленим ротом. Всього надивився комбриг за своє життя, а такого ще з роду віку не бачив. На пишній графській постелі, скинувши к чорту кружевну ковдру, посеред порожніх пляшок з-під вина сиділи голісінькі Федько і Француженко. Федько тільки для чогось узув чоботи з острогами, а розкисла від вина та любощів француженка, хихикаючи, цілилась з маузера у великий графський портрет, що висів навпроти у важкій чорній рамі. Ану, пришию ту контру, чого він, гад, витріщився, під'юджував Федько, підтримуючи подругу за рожевий лікоть. О, трах-тарарах, заревів комбриг, прийшовши до тями. Там світова революція гине, а ви тут Розводите. Федько, схопившись, клацнув каблуками. Виструнчився, поїдаючи очима начальство. Глибоко ж цивільна француженка, незнайома із статутом, вириснула, кинула важкий маузерище, спробувала натягти на себе простирадло, але комбриг, розлючений чортом, підскочив до неї і нагаєм, нагаєм по тих ніжних булочках. Гувернантку як вітром здмухнула, а за француженкою, взявши з місця в кар'єр, рванув і Федько, рятуючи від нещадного нагая вже свої, порослі густою вовчою шерстю, м'язисті, як у призового рисака, половинки. Комбриг же ще довго воював у графській спальні. Поров нагаєм подушки, випускаючи пух, збивав із столиків статуетки, флакони з дорогими заморськими парфумами, баночки з кремом. Кричав, скажено викочуючи очі: «Засічу! Розстріляю сучого сина!» Втомившись, шмаганув іще раз на прощання по грішній постелі, збіг униз, шарпанув люто поводи. Поїхали! Довго їхав мовчки, і настраханий ад'ютант не смів озватися хоч би словом. Вже ж перед містечком комбриг, щось пригадавши, чмихнув удруге. Схилився на луку сідла, заламаний сміхом. Кавалерист, сучий син, на бабу! І то шпори надів. Хоч комбриг і не віддав Світличного до реутрибуналу, а все ж розжалував урядові. І посадив на 10 діб на хліб та воду. 2 дні і 2 ночі давив Федько в каталажці воші. Канючив вартував хоч пучку тютюну і, важко зітхаючи, згадував француженку. На третю його перевели в штаб бригади. І комбриг, суплячи гнівно брови, сказав: «Дякую, що революція не скінчилась, а то б узнав, де раки зимують. Бери 5 хлопців і рушай на розвідку. Та гляди мені, застукаю ще раз на бабі, голову відірву!» Враз повеселілий Федько вигукнув: «Єсть!» І вихором вилетів з хати.